Хочу дихати твоїм сміхом, що лунає, як світанок ніжний, що злітає над сірим дахом птахом вільним, легким променистим. Хочу жити в очах безкраїх, де світи нерозгадані тонуть, де надії, мов весни ранні, розквітають у душі безсонно. Хочу вечором з'їсти мовчання, що згубилось в денній рутині, розчинити його сподівання у гірчинці моєї гордині. І тоді крізь спокій і втому я почую серця твого кроки, що проженуть журбу невідому, де мовчання стає глибоким. Хочу серцем торкнутись неба, де твій голос лунає стиха, бо для щастя так мало треба бути поряд без зайвого лиха.